Так, мої хороші, продовжуємо далі е, переглядати цей сервіз. Продовження. В одну частинку ролика все не влізлося. Треба ще одну частинку. Ні, не цілу, це ще пару речей і все. Покажу вам, що я тут ще маю до цього сервізу. Ще йдуть е, таких два соусники. Вони, як вам сказати, вони не обидва йдуть до сервізу, просто їх є два. В сервізі цьому чи, чи був один. Був один, але ще був один там виставлений на продажу, і я купила ще другий. І їх в мене є два. Ну, якщо би навіть хтось хотів цілим сервізом забрати е, той весь набор, як я сказала, той весь набор, якби хто хотів забрати, то я ще цей соусник один дам, так як подарунок. Розумієте? Один буде йти в цілому тому наборі, а от ще цей один я дам подарунок. Тому показую вам, не знаю, на якому є ціна, на цьому є ціна. Показую вам отакий делікатний соусник, бачите, з такими сюди ручками на, на блюдечкові і сюди з такими ручками, такими ж самими, як йде м, супник, як йде тюрина, такими самими, все делікатне, нове, новісіньке, дуже гарнесне. Дуже гарнесне. Хто не, не от зараз дивиться, а не бачив е, попередню першу частину, прошу зайти і передивитись, там, кого зацікавило. Кого зацікавило, той весь, е, весь той сервіс. Е, е, йде такий соусник е, приблизно десь на п'ятсот, на п'ятсот навіть може і на більше грам. От десь так може навіть і на більше грам. Не знаю точно. Е, то є Германія, от хто зараз дивиться, то є Германія, і йде цілий такий набір. У першій частині більша, більша половина сервізу чи набору, а тут вже я показую такі, що речі, що не, не помістились в той ролик. Під сто дев'ятим номером вісімсот гривень такий соусник. вісімсот гривень такий соусник, сто дев'ятий номер. Хто забере весь сервіз, то один ще соусник піде в подарунок. Ну, речі дорогі. Речі дорогі, тому так, тому так я вирішила, що соусник піде в подарунок. Ще до цього сервізу йде така рибниця. Бачите, отака йде делікатна рибниця. Все таке гарнесеньке, такої слонової кості цей сервіз йде, е, тонкий, не грубий, такий делікатний, панський. Панський йде сервіз. І скажу, скільки та рибниця має е, довжини, двадцять п'ять сантиметрів має довжини і ширини має чотирнадцять сантиметрів.
Речі делікатні, речі делікатні. Такий бомбезний, знаєте, сервіс такий бомбезний. сто шістдесят перший номер п'ятсот п'ятдесят гривень. сто шістдесят перший номер п'ятсот п'ятдесят гривень такої рибниці. І наостанок від цього сервізу я показую вам, що йде така е, масльоночка. От йде така делікатна масльоночка. Сервіз новий. Сервіз новий, новісінький, ще раз повторюсь. Отака йде масльоночка. Шикарна. Смужка позолоти, все, що сюди, що по кантику, вся позолота збережена. Е, сюди позолота е, по кантику йде, знаєте, так як поверха. Отак як поверха. Не так чисто по кантику, а так як чуть-чуть поверх. І отака делікатна кришечка. Бачите, з такою ручечкою, позолота вся збережена, з такими декольками. І сюди така позолота, і от по кантику позолота, все таке нове новісіньке. І йде така масльоночка. сто шістдесятий номер, шістсот п'ятдесят гривень. сто шістдесятий номер, шістсот п'ятдесят гривень. Такої красоти. Так, мої хороші, е, все, той сервіз закінчився. Чи той набір весь закінчився. Тут я вам показую такі кавові чи чайні такі е, двієчки. І разом йдуть вони, певно, що кавові, чи вони можуть бути на чай і на каву, бо вони досить великі. І разом з таким кавником. Бачите, це йде в комплекті. Ну, але як хтось захоче собі м- взяти поокремо, я нічого не маю проти. Кому буде потрібно, можете собі взяти поокремо. Е, йдуть такі двієчки, білі, білесенькі. Що то я все зачіпаю? <laughs> Йдуть такі двієчки, білі, білесенькі, білі, білесенькі, такі, нічого немає. З такою ручечкою, бачите, отака йде ручечка, добротна ручечка, вони новенькі, досить такі величенькі, може десь до двохсот, до двохсот грам. Можуть бути і на каву, і на чай. Ну, так вам кажу, як є. То є, то є в нас Германія, то є клеймо Баварія, Баварія, Германія. От показую вам клеймо на блюдечкове. Має таку, як, такий рельєф, бачите, отак видно, як вам видно добре. Отако. Має рельєф блюдечко. На чашечці немає нічого, просто біленька, гладесенька, абсолютно нічого. І їх є шість. Їх є шість. Цілий комплект. Але як хтось собі захоче менше, там, дві, три, ну, хто скільки захоче, я можу продати. Під тридцять першим номером триста гривень така парочка. тридцять перший номер, триста гривень така парочка. Речі нові, речі нові, дійсно, речі нові, в користуванні не були.
І їх є шість, сказала вам. І от йде такий делікатний кавник. Бачите? Отакий білий, білесенький кавник з таким рельєфом. Бачите, отакий йде рельєф, з такою добротною ручкою. З другого боку також йде такий рельєф. Бачите? Також такий рельєф йде. І отака, і отака йде кришечка з такою ручкою і з тримачем. Отака шикарна. Все нове. І також в користуванні нічого не було, бо все нове, бачите, абсолютно. Абсолютно не було ніде в користуванні. То є в нас кавник. То є кавник. Носик невеличкий такий. Все шикарно, все шикарно. Приблизно десь йде, ну, приблизно десь на шістсот, шістсот. Ну, хто доліє, там буде доливати до повніського, може сімсот. Не, не можу сказати точно. І то саме клеймо Баварія Германії, і йде під тридцять другим номером вісімсот гривень. тридцять другий номер вісімсот гривень такого кавника. Тут ще хочу вам показати, що я ще маю м- тріо шість. шість тріо є, так як цілим набором, бо більше вже таких, е, так як, так як набору е, цілого немає. Оці, що я вам тільки що показала, ці білі двієчки і оці е, трієчки, білесенькі, білі, білесенькі. Мені здається, що ще від, м, з кобальтом, ще синь, ну, такі чашечки з синьою полосочкою, такою кобальтовою ще є. Але вони йдуть так, знаєте, ніби в сервізі. Ну, хто собі як захоче, але вони так йдуть, як в сервізі. А так поокремо більше немає таких, е, таких тріо. Такої красоти і взагалі ніяких немає. Взагалі поки що вже немає ніяких. Тріо нові, нові, новенькі, не були зовсім ніде також в користуванні. Також не були ніде в користуванні. Делікатні, з позолотою, дуже гарнезні, дуже гарнезні. От я вам тако показую, бачите, зразу видно, зразу видно, що воно аж все переливається. Бачите, все аж переливається, все виблискує. Така красота, така красота, делікатна. От така красота делікатна. Така йде ручечка на них, на тих чашечках, добротна ручечка. Бачите, такої, якої форми е, йдуть ці чашечки. Всередині позолота. Позолота вся, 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 бо воно новесеньке, вся гарно збережена. Просто вони не відмиті, а так воно все делікатне. Все воно делікатне, нове, новісіньке.
І йде таке блюдечко, бачите, з таким рельєфом, бачите, от такий рельєф. І вся також позолота, по кантику, вся позолота збережена. Ну, дуже гарно, дуже гарнесеньке. Хто любить біле, біле до всього підходить, хто любить біле зовсім, ну, то воно делікатна річ. І така йде пиріжкова тарілочка, бачите, така йде пиріжкова тарілочка. Також така позолота вся шикарно збережена, з таким же рельєфом. І скажу, скільки має в діаметрі та пиріжкова тарілочка. дев'ятнадцять сантиметрів. В діаметрі має дев'ятнадцять сантиметрів. І йде, по-моєму, що тут ціна. І то є в нас Германія. Клеймо йде Германія. Я не знаю, яких років, не скажу вам, яких років. Ну, все воно не нове, не теперішнє, знаєте, от не теперішнє, не. Воно все ще, ще з того століття і двадцятого, і не знати, з яких років. Не можу вам сказати, ну речі делікатні. п'ятдесят, п'ятдесят другий номер, п'ятсот гривень такого тріо. п'ятдесят другий номер, п'ятсот гривень такого шикарного тріо. В новому стані. Бачите? Отака красота. Отака красота. Ну от, на тому буде на сьогодні все. Що зібрала, то вам показала. А далі буде, далі буде завтра, буде післязавтра. Речі повторюються, речі не, речі не нові, вже таких речей нема. Ну, ще десь якісь речі, може, будуть з магазину. Я просто зараз не маю часу тим займатися, щоб я, ну, не маю часу. Може, я собі, може, може чуть пізніше буде час, то я то, то розберуся. А ви мені пишіть, пишіть мені на Viber, телефонуйте мені, не мовчіть, пишіть мені, купляєте, не купляєте, пишіть мені, е, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я всім відповідаю і всім вам дуже рада. Всім дуже рада. І всім щиресенько вдячна, всім своїм підписникам, і тим, хто підписується на канал, і тим, хто ставить вподобайки, і тим, хто пише коментарі. Я вам безмежно вдячна, безмежно вам вдячна, мої любі, за вашу доброту, за вашу доброту, таку щиру вашу доброту до мене і вашу довіру, що ви мені так довіряєте, мої любі. Ну, я хочу сказати, що я нікого не підводжу, так що Не переживайте, не переживайте, хто проплатив, хто, о, хто чекає на речі, я всі речі перешлю. Всі посилочки я перешлю. Кому переслала, ще не відгукнулись жіночки, я не знаю, чи отримали вони посилочки, чи не отримали, ніхто мені ще не відгукнувся. Що часом вони пишуть на Viber, що там отримала, отримала, а все мовчать. Не знаю, з якої причини, але мовчать. Ну, добре, менше з тим. Головне, щоб їм все дійшло дуже гарно. Ну все. А зараз, мої хороші, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім до зустрічі. Спокійного вам вечора. Мирної, тихої вам ночі, мої дорогенькі. Всім пока. Всім пока.